Покровськ. Підрозділи Головного управління розвідки зачищають місто від диверсійних ворожих груп. Сили оборони провели успішне безпарашутне десантування. Задіяні також штурмовики, підрозділи П П О, РЕБ тощо. Українські військовики зуміли покращити тактичну ситуацію у кількох кварталах Покровська.
Збільшимо кількість штурмових груп у Покровську, використовуючи диверсифіковані способи переміщення особового складу. Одночасно українські військові працюють над рішенням щодо блокування логістики ворога з подальшим її перерізанням. Тримаємо противника під вогневим контролем, а кількість ліквідованих росіян у Покровську поступово зростає.
Оператори дронів шістдесят сьомої О М Б Р невпинно трощать на Олександрівському керунку ворожі розвідувальні Б П Л А. Ті намагаються розкрити наші логістичні шляхи постачання. Без очей завдання противника значно ускладнюються. Від переваги в небі часто залежить доля тих, хто веде бій на землі. Залізні соколи шістдесят сьомої механізованої почали працювати з новим українським бомбером «Хеві Шот». Бійці задоволені його характеристиками.
На мою думку, наразі найкращий важкий бомбер. Несе до двадцяти кілограм, так само, якщо нормальні погодні умови, можемо двадцять кілометрів закривати. Це може бути вода, може бути якась їжа, щось на позиціях, там, ну і відповідно це Б К. Чим більше і важче Б К, тим найкраще буде бабах.
Штурмовики з п'ятої бригади та двісті чотирнадцятого батальйону зачищали лісосмугу на Олександрівському напрямку. Одного бійця було поранено, до медиків його відправили роботизованим комплексом.
Складність в чому? Маршрут пролягав через відкриті ділянки місцевості, складав більше восьми кілометрів. Броня є жирною і була, була і є жирною ціллю для ворожих еф пі ві. При заїзді він отримав ураження з еф пі ві дрону і наїхав на протипіхотну міну, і якби далі зміг продовжити евакуацію і, в принципі, завершив її, заїхавши в М сто тринадцять.
Зупиняють загарбників на цьому відтинку бійці двадцять третьої механізованої бригади. Еф пі ві-дрони та скиди не лишають без кари нікого з чужинців. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
Далі поговоримо про оперативну ситуацію на Харківщині. Там росіяни наступають одразу на кількох відтинках фронту. Сили оборони відбили дванадцять ворожих наступів. Більше про оперативну ситуацію на фронтах розпитаю Віктора Трегубова, начальника управління комунікації угруповання об'єднаних сил. Пане Вікторе, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Вікторе, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація на Куп'янському напрямку?
На Куп'янському напрямку ситуація залишається непростою, тим не менш, російські плани по прориву в центр міста зараз зазнають невдачі. Більш того, там є привід для обережного оптимізму щодо того, що навіть у північних районах, де вони намагалися концентрувати свої сили, їм зараз трішки не переливки.
По ним було нанесено декілька влучних та важких ударів, внаслідок чого їхній наступ там зараз притормозився. Зараз вони більше намагаються скоріше обходити місто, ніж як раніше безпосередньо намагатися прориватися з північних районів у центр. Ситуація непроста, безумовно непроста, але тим не менш тієї легкої прогулянки, на яку вони сподівалися, там немає. Ну і тим більше там вже немає чим підтвердити слова російського очільника Володимира Путіна про начебто якесь оточення. Як хто, якщо хтось там і потрапить у оточення, то це точно будуть не українські сили.
Пан Вікторе, от якраз хотіла і запитати вас про цю заяву Путіна, коли він знову збрехав про оточення українських сил оборони в Покровську і Куп'янську. Це вже спростував і головком Зе Ес У Олександр Сирський. На вашу думку, а для чого взагалі було це ІПСО?
Ну, тут важко сказати. Насправді, можливо, єдине, що приходить в голову, це спроба якось підморозити ситуацію, зробити якесь тимчасове вогневе перемир'я, щоб їхні війська мали змогу закріпитися десь на підступах до міст. Ну, хіба що так. Бо, ну, буває так, що роздмухують з, знаю, з якоїсь невеличкої події, роздмухують велику подію. Але тут її роздмухали просто з нуля. І заявили це не устами якогось там клоуна, як то той самий Пєсков, про якого той самий Путін казав, що інколи мені самому смішно через те, що він каже, а устами безпосередньо самого Володимира Путіна. І це не те, щоб це унікальний випадок, до цього вже було з Часовим Яром такий самий випадок, але це, ну, не дуже стандартно, скажімо так. Зазвичай Путін залишає таку брехню для когось менш серйозного. Тому так, це дещо дивує. Особливо дивує той факт, що підтвердити, ну, взагалі, ну, навіть нічим неможливо. Але от якось вони зараз так намагаються, зараз вони роблять заяви про те, що начебто там хтось щось оточив, хоча росіяни просто не присутні в місті в тих обсягах і на тих позиціях, щоб когось оточувати.
Ви нещодавно заявили, що Куп'янськ перебуває у подвійній облозі, якщо брати саме повітря. Що це означає, можете нам роз'яснити?
Дуже просто те, що з одного боку росіяни можуть атакувати українську логістику за допомогою Б П Л А, бо стоять достатньо близько від міста для того, щоб мати змогу уражати достатньо далеко, в тому числі і ті там авто, наприклад, що до нього під'їжджають. Але абсолютно дзеркальна ситуація з нашого боку. Ми також можемо вражати і піхотні групи, і авто, що намагаються підібратися е, з того боку, з якого наступають росіяни. Тому виходить така ось е, ситуація, коли е, логістика до міста ускладнена не з одного боку, а з обох боків. Саме за рахунок Б П Л А, фактично, які, зона ураження яких перетинається між собою і перетинається доволі таки глибоко. Себто, фактично, одні Б П Л А летять паралельно іншим, просто в протилежному напрямку. Або, заляг, якщо мова йде про так звані БПЛА-ждуни, залягають просто по різні боки міста. Росіяни, російські дрони перелітають місто та залягають. З південного боку українські дрони перелітають місто та залягають з північного. Ось така, отаку маємо дивну ситуацію, але вона зараз характерна для цього етапу розвитку військових технологій, коли одне і те саме місто може фактично через нього перелітати дрони і ускладнювати логістику з усіх боків водночас для обох сторін водночас.
Ви вже сказали, що росіяни є в північних районах міста, а власне про яку чисельність росіян може йтися?
Станом на зараз розвідка доповідає про близько сотні осіб, ну, відносно розпорошених. Не всі боєздатні, але десь близько сотні. Це треба розуміти, що це не одна група, яка там сидить у одному великому приміщенні, а що це низка груп, які сидять так розмазано по, по північних районах.